Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ тридцять перший. Тут зрозумієте, навіть найкращий, найсильніший план має слабке місце. Зв'язок обірвався, а на моніторі машина з'їхала з проспекту, зупинилася. Може, ти б вийшла, показала личко, процідила Яна, дивлячись на зображення. Не почула її ворона, та й не могла. Дзенькнуло щось. Це вона зайшла в інтернет з телефону. Не вичислю, куди вона відео відсилає, потягла Яна розчаровано. Краще б не встигла послати, озвався Ігор. Мама побачить рано чи пізно, чи їй скажуть. Ти живий і здоровий, сказав Юрко. Забита нога не рахується. Чого боїшся? Мама цього не знає, помре, як почує. Не помре, заспокойся. Ти моєї мами не знаєш, завівся Равлик. У неї серце слабке, хоч молода ще. Її без того тіпає після тих історій з футбольним м'ячем. Удома ж тобі не повірили. Все одно неприємно, психували. Вогник пружно підвелася. Стала між гімназистами, розвела в різні боки. Бульдог щось прогарчав, і було неясно, на чиєму боці в цій суперечці собака. Ти знав про всі ризики, Ігорку. Вона глянула в очі Равлику, перевела погляд на Юрка. І ти знав, що так може статися і, напевно, станеться. Обоє погодились. Маємо результат. Скоро зловимо білу ворону. Чим швидше, тим краще. Тоді можемо з чистою совістю оголосити. Той київський учень, кого вважали загиблим, живий та здоровий. Її спільник теж далеко не втече. Номер вдалося зафіксувати, поки вони базікали. Встановити особу тепер пара дрібничок. На цьому розмову вважала завершеною. Зосередилась на важливіших справах, ніж приборкання двох хлопчиськів. Кілька маніпуляцій клавіатурою і зображення автомобіля на узбіччі проспекту вивелося на маленький монітор біля панелі приладів. Великий комп'ютер Яна вимкнула, запустила мотор. Ну, помічники, бувайте здорові! Равлик не опирався. Схоже, сьогодні Ігор зробив більше, ніж міг, і на що зазвичай спромагався. Прикусив Юрку язика, з якого ледь не злетіло образливе, хоч справедливе слабак. Не всім бути сильними, та й не треба воно кожному. Переживши чимало пригод за короткий час, бачив Туряниця і таких. Навіть у своєму класі, хоч й дотепер не міг припустити подібного. Просто не думав у такому ракурсі. Але то равлик, сам гімназист мав інші плани. «Не піду я нікуди звідси», – заявив. Ігор почув, обернувся в дверях, зміряв Юрка сумним, навіть приреченим поглядом. Якщо й збирався щось сказати, передумав. Підняв комір, засунув руки глибоко в кишені, згорбився. Посунув геть, трохи припадаючи на забиту при падінні ліву ногу.
Без фокусів, пририкнула Вогник. Це наказ. Виконуй. Підлеглим наказуй. Туряниця випнув груди. Джентльмен став поруч, міцно тримаючись на своїх чотирьох. Розставив лапи, наче збирався рвонути з місця і почати перегони. Куций хвіст войовниче піднявся. Ніколи мені з тобою, нервово мовила Яна. Тобто з вами. Не затримуй мене, час біжить. Хіба равлик усе придумав? Хіба не я постійно виводив тебе на слід? Ти зіпсував усе один раз і за один мах. Помилку виправив. Яно, ти мене силою не викинеш. Джентльмен не дасть. Він не розрізняє, коли щось не так, не по його, може й на жінку накинутись. Бульдог ствердно рикнув. Чорт з вами! Руда волонтерка кинулась з інтонаціями шпига, навіть мимоволі повторюючи його манеру. Зрештою, що зміниться, що я втрачаю, крім часу на гарикання? Двері зачини. Сіла Яна Вогник на водійське місце. Юрко Туряниця щільно прочинив дверцята автобуса. Погнали. У нас хвилин двадцять, може, тридцять, міркувала руда вголос, стискаючи кермо і позираючи на маленький монітор. Ворона ще на місці. Спіймай без шуму і гармидеру. Сама впораєшся? Повинна. Прозвучало не надто впевнено, нехороша підозра ворухнулася. Ти підмогу хіба не підтягнеш? Не маю права, точніше маю, але доведеться довго пояснювати. Часу згорить більше, ніж на гарикання з тобою. Тому простіше захопити її, не дати втекти. Вже потім діставати прочухана і заразом усе пояснити. Переможців не судять, знаєш. Автобус зупинився на світлофорі. Долоні Вогника нервово стукали по керму. Ти ж не впевнена, що впораєшся сама, нагадав Туряниця. У ворони зброя є, напевно. Ти ще й казав, що вона навчена різним штукам. Я ж хіба танцювати навчилася. І зброї не маю. Тепер це звучало винувато. На що надіялась, коли вписалася в історію? Як думала зловити ворону? Отак. Яна сильніше стукнула по керму. Винуваті нотки зникли, натомість чулася злість. Що я мала робити? Мусила діяти, розумієш? І тепер дію за ситуацією. На війні так чинять. Коли ворога бачать у прямій видимості, працюють на ліквідацію всіма можливими засобами, роблять, що і як вміють. Не нагнітай, ще ти тут під руку торочиш. Бульдожка же твій, дитячий садок з цирком Шапіто в одному наборі. Світлофор блимнув зеленим. Автобус вирулив на дорогу. Навігатор уже проклав найкоротший шлях. Автомобіль ворони усе ще лишався на місці. Це давало надію, і Юрко відкинув сумніви. Усе їм вдасться.
Вони взяли слід, заскочать ворога зненацька. Зрештою, він так само не має зброї, не навчений рукопашному бою, ще й бачив супротивника в дії. Зате мали вони з Яною одну велику перевагу. Дуже хотіли зупинити ворону. Понад усе на світі прагнули розірвати ланцюг дитячих смертей. Знову дзенькнуло. «Що за нафіг?» – вигукнула Яна. Юрко пересунувся ближче. Побачив у правому нижньому кутку маленького монітора такий самий прямокутник, тільки менший. Замість золотавих хвиль – слова. Хтось набирав текст дуже швидко, пропускаючи літери. Її повідомлення пишуть з того телефону, на який вона дзвонила, пояснила Вогник. Це мені не подобається. Чому ж? Вони ж... Міг знову подзвонити, відрубала Руда. Читай, я на дорогу дивлюся. Аби розгледіти писане, Юрко нахилився ближче. Джейсон тебе розвли, пацан дзвонив мамі, віжий, мотай на Харків, винь усе. Не повірив Юрко своїм очам. У горлі враз пересох, язик став чомусь таким важким, що не вміщався в роті. Кліпнув очима. Думав, помилився, марево, навіяло. Але картинка на моніторі наступної миті зникла. Замість зображення проспекту засніжило. Не я, це, це не я, вичавив гімназист. Не ти, глухо відповіла Яна. Це равлик не витримав, подзвонив мамі. Думаю, відео пішло гуляти інтернетом. Може, не перевіряли, ворона старалася. То все пропало? Юркові не хотілося вірити. Бульдог відчув біду, заскавчав, тицьнув писком хлопчику в ногу. Вогник вела машину на автоматі, просто їхала обраним маршрутом. Вона вимкнула телефон, швидше за все викинула. Сигнал зник, я вже не можу її вести. Наказував той, хто називає себе Джейсоном, її шеф. У тебе є його номер. Зараз це неважливо. Велено мотати на Харків. Знаєш чому? Ні. Звідти лише кілька десятків кілометрів до кордону з Росією. Якщо не зупинити, біла ворона перелетить кордон, і більше ми її не побачимо. Без неї притиснути так званого Джейсона буде складно, вважай, неможливо. Ну чому все так? Знову вдарила Яна долонями по керму. Надто сильно втратила контроль над собою. Автобус завернув ліворуч, мить і перерізав зустрічну смугу. Вчасно вчепилася вогник у бублика, вивернула, ледь-ледь не зіткнулася в лобову з іншим автомобілем. Повернулася на свій бік, вирівняла автобус. Зовсім по-дитячому шморгнула носом. А потім наче переродилася. Кермуючи правою, лівою витягнула свій телефон, набрала комбінацію цифр, яку знала на пам'ять. Не дочекалася відповіді, відчеканила. Код вогник, повторюю, код вогник.
Розділ тридцять другий. Тут Яні Вогник вже не буде чого втрачати. Щойно почула Яна голос у відповідь, поклала телефон на панель приладів. Не для того, аби Юрко з джентльменом могли все чути. Просто так зручніше, могла кермувати і розмовляти водночас. А до неї вже говорив суворий чоловічий голос. Що у тебе сталося, Яно? Назвати код дуже серйозно. Знаю, тому й називаю. Тут у мене не просто серйозно, капець повний. Тим часом автобус вилетів на проспект Лобановського. Руда трохи піддала, обганяючи передні автівки. Бусик сіпався, мобілка посунула вниз, Яна притримала рукою, повернула на місце. Юрко перебрався ближче, хотів узяти телефон, аби потримати. Вогник заперечливо хитнула головою, зупинила гімназиста, кинула. Тримайся краще. Навіщо триматися? Кому триматися? Озвався невидимий співбесідник. Егей, хто там з тобою? Нікого нема. Тобі кажу, тримайся, бо впадеш, і всім передай, втрутилася Яна. Всі уже на вухах, код вогник не жарти. Надіюся, ти знаєш, що робиш. Чоловік на короткий час замовк, потім знову озвався. Яно, якого дідька ти гасаєш проспектом на службовому транспорті? Ще й козиряєш кодовим словом, яке означає підвищений рівень небезпеки. Дуже добре, мене вже вирахували, мовила Руда. Значить, усе під контролем. Про інше поясню пізніше. Ні, Яно, будь добра, поясни вже, гримнув голос із слухавки. Високий рівень небезпеки, парирувала вогник. Треба діяти, а не пояснювати. Записуй марку машини, Опель сріблястий. Далі вона з пам'яті відтарабанила букви й цифри номеру. Є? Є. А тепер, може... Та сказала ж пізніше. Юрко здригнувся від різкого викрику вогника. Заведися з вами. Отже ж система дурнувата. Названий код вимагає слухати і діяти. Не волай. Суворий голос залишався рівним. Це дивним чином заспокоювало Юрка. Кажи нарешті, бо сама ж воду каламутиш. Яна перевела подих, зібрала думки докупи, глянула на гімназиста, підморгнула. Тепер її вираз обличчя подобався Юркові, жодних проявів відчаю. Просто зараз названа машина тримає курс на Харків. Рулить Харківським шосе, без варіантів. Поїде через Бориспіль, думаю, досить скоро. Треба підключити когось із наших терміново, передати номер машини поліцейським постам, які є в місті. Не встигнете – задійте пости по трасі аж до Пирятина. Це реальніше, бо часу більше.
Ти хочеш, аби авто зупинили і затримали? Навіщо? Зупинити – так, але не затримувати. Хтось із наших має забезпечити поліцію електронними маячками. Зупинити вказане авто з якоїсь причини. Доки водій розбиратиметься, маяк треба вчепити кудись під машину. Все, місію виконано. Далі я вже сама. Бач, сама вона, самостійна, гримнула у відповідь. Яно, де тобі стільки маячків наберуть? Чи й кожному патрулю передати? Не кожному, випрямила Вогник. Вибачаюсь, подумала краще. Опель буде в Борисполі раніше за мене, та ви не встигнете, бо ж поки розкачаєтеся. Зате знайти патруль уже на трасі за Борисполом простіше. Нехай наша людина вже збирається, дує вперед. Залишай маячок патрулю, повз який переслідувана мною особа точно не проскочить. Бачиш, не треба аж стільки маячків. Одного досить. Виконуйте. Навіть так виконувати. Ач керує вона тут. Тепер чоловік розсердився. На тебе саму керівника треба. А їх і є багато. Більше, ніж потрібно, і ти чудово це знаєш, викрикнула Вогник, не приховуючи розпачу. Будь ласка, зробіть, я дуже прошу. Все поясню, за все відповім, тільки потім. Я ж назвала слово код перед позивним. І це значить... Без тебе знаю, що це значить, перервав її чоловік. Все, зробимо, поговоримо потім. Але розмова буде крутою, Яно. Код прийнято. Зв'язок перервався. Отак, зітхнула Руда. Довелося підключати розвідку. Перепаде тобі? Запитав Юрко обережно. Переживу. Аби лиш тільки того горя, мені, тобі, всім нам, країні. Якийсь час рухались мовчки. Вже коли минули Корчувати і їхали Позняками, гімназист знову спитав. Могла б просто сказати нашим, аби ворону затримали. Не дуже просто, знову зітхнула Яна. Сам же чув, у нас не все так просто, як здається. Мого наказу не слухають. Довелося код застосовувати. І то, на якій підставі її арештувати? Чи навіть затримати? За що? Ніхто не знає, що вона вбивця. Доказів у мене немає. Є листування, ти ж зберігала? Все є, кивнула Вогник. Тільки ж, Юрку, я мала б спершу навести докази. Потім почала б працювати бюрократична машина. Ворону беруть під пильний нагляд, починають розробляти, аби виявити контакти. Така процедура, і це ще я в загальних рисах розказую. Зараз не ті обставини. Поки всі розчухаються, біла ворона перелетить кордон, залетить у російське гніздо. А контакт з тими, хто підписується Джейсоном, теж нічого не дасть. Хапати краще на гарячому. Руда помовчала, обігнала рейсовий автобус, додала. Знаєш, я тебе вранці лаяла за пана Шпига. Ну, за вашу з ним спробу спіймати білу ворону, зупинити. Все накрилося мідним тазом в результаті, тож мушу діяти за новими обставинами. Сварила? Та сварила, що вже там, сам розумію.
Дарма шпетила вас обох, призналася Яна. Сама вчинила б так само, як ви зі Шпигом. Власне, зараз так само й роблю. Різниця хіба в тому, що над твоїм другом сищиком начальства нема. Знову запала тривожна мовчанка. Отак мовчки заїхала в Бориспіль. І вже на виїзді з міста писнув телефон дівчини. Прийшло повідомлення. Є! Протягнула вона радісно. Забрала на мить правицю з керма, зігнула в лікті, ручку підняла й опустила, повторила. Є! Схопила телефон, прочитала, що прислала. Потому, трохи скинувши швидкість, спритно ввела якісь цифри, тиснучи на клавіші маленького монітора на панелі приладів. І враз екран, засніжений відтоді, як ворона зникла з радарів у поля зору, блимнув, засвітився. На ньому знову засвітилася карта. Лиш тепер Юрко побачив паралельні прямі, так позначається широка дорога. У верхній частині світилася рухома червона цятка, а несправжній металевий жіночий голос проскреготав з динаміка. Відстань до цілі сорок три кілометри. Зиркнув Юрко на принишклого джентльмена, показав великого пальця. Бульдог підстрибнув, гавкнув у відповідь. Не так уже й далеко вона встигла чкурнути, Янин голос звучав задоволено. Сподіваюсь, не злякалася патруля, не насторожилась. Все їй грамотно пояснили, заспокоїли. Ну, тепер моя черга. Наша, виправив Юрко. Телефон вогника озвався. Зі свого місця гімназист бачив. Номер на дисплеї не визначався. Насупила Яна брови, лайнулася собі під носа. На четвертий дзвінок відповіла, натиснувши кнопку і вімкнувши гучний зв'язок. Ти що собі дозволяєш? Чоловічий голос не той попередній, інший, ревів від люті. Здавалося, децибели зараз рознесуть салон автобуса, як в американському фільмі «Катастрофі». Юрка мимоволі підігнулися ноги, аби справді не впасти, схопився за крісло. Переслідую небезпечного злочинця. Вогник дивом зберігала спокій, хіба що руки сильніше, ніж треба, стиснули кермо. Якого злочинця? Хто наказав? Де рапорт? Ти користуєшся службовим транспортом без санкції, секретним транспортом з дуже важливою апаратурою. Ти задіяла супутниковий зв'язок для власних забаганок. Не забаганки. Мовчати, волав голос. Матимуть усі, на горіхи, по самі помідори, почула. Мені доповіли аж тепер, залучили оперативників, причепили маяк не знати кому і для чого. Я тебе арештую. Всіх арештую, всю вашу групу. Негайно, назад, негайно, це наказ. Ураз стало тихо. Не тому, що кричати припинили. Яна сама перервала зв'язок, скинувши дзвінок. Потім подумала, вимкнула телефон. Поміркувала ще, опустила скло, жбурнула мобілку на дорогу. Що втрачаю після такого? Не до Юрка говорила, сама до себе, сама собі відповіла. Та нічого. Кинула оком на червону цятку, зціпила зуби, плавно, але впевнено втиснула в підлогу педаль газу. Автобус рвонув. Гонитва почалася.